На дворі добре спиться. І оце я не знаю, де його поставити. Я хочу трішки полуницю підпушити і пообривати вуса, які понаростали. Зараз отут його поставлю і хочу вилами підпушити. Тут у мене ось є вила. І, ну, ця бабуся ж без роботи не буде. Як же так? Я недавно його тут і прокапувала, і це той портулак дикий. А ось ось скільки наросло вже знову вус. Ну, трішки хочу, бо земля після дощику так собі. О, так. Це, що не потрібне, Лілі я давала, а цю не знаю, чи вона буде брати, чи ні. І хай як хоче. А куди її? Отуди буду кидати. Потім зателефоную. Вона ж тут переплелась, русанівська, потім ремонтантна, то не знаю. Ось, я ж копала, дивіться, які груддя. Хано. А коріння яке ось. Поки малючок наш спить, бабуля попрацює. Ну, навіть одну грядочку. А щоб було добре. Ось так. Так, ще ось росте. Я у людей бачила, у них оце заростає плантація повністю. Ну, а я отак, знаєте, з самого початку, як у нас з'явилась ділянка, я рядочками. Ну, особо полуницю у нас Віка ні. Ну, зараз же є малючок. А коли діти були, діти варення любили і так їсти. От. Ну, а зараз сподіваюсь, що ми вже до того року, коли вона народе, у нас буде в країні мирно. І ми вже будемо, може, топати. Ну так, може, бо нам же ж рік буде в липні. І Може, вже будемо зривати? Я якось про Віку не пам'ятаю чомусь. Ми тут не жили, а приїжджали. І в нас отут, де абрикоса і паркан, там стояв такий будівельний вагончик. Ми потім його Саша продав, забрали люди, які теж будувались, їм треба було. От. А за цим домиком, ну, було місце. І Віка там перекопала, їй годів, скільки було, годів 7, мабуть, я так думаю. А тут сусідка орендувала от тут землю і дала капусти, щоб я посадила. Ну і Віка ж взяла, і я буду садити. А я їй мало давала, <laughs> вона сердилась. Ой. А зараз її не заставиш тут нічого робити. Ну нічого, я справляюсь. Як не до душі, то ж все ж таке. Може, колись і буде до душі, а може, й не треба, щоб було до душі. Оце в нас така важка земля. Колись Саша КамАЗ піску висипав сюди. Там нам висипали, і він оце тачечками возив і розсипав. Ну, воно, пісок уже десь же ж туди заглибився. А зараз оце ж як є. Ой, ну нічого. Так. Це ж понаростало. Я, ну, десь хай з місяць, як я прибирала ці пагони.
Стала перепочити. Ну, вже ось другий рядок закінчую, поки ми спимо. І мимоволі очі піднялися до неба. Завжди так роблю. Там дивіться, які тучі. Ой. А вже черешня, листочки коричневі стали зверху. Скоро буде сипатися, я буду в мішечки збирати. І зроблю листяний перегній. Ну і абрикоски теж. Ну, ту я не збираю, вона <laughs> розлітається. Іноді збираю, правда, як надоїсть там, що воно негарно. Цю треба обрізати. Бачите, яка вона похилилася на паркан, то треба обрізати. Ну, казав Артем, як уже листочки осипляться, або взимку. Це обріжем, здорова вона. Смішно, що в мене раніше персик там перед спальнею ріс. А це Артем купив і посадив, то дивіться, жовтень місяць, ще листочки тільки почали жовтіти. А раніше в мене в початок вересня вже листочків не було на тій На тому персику. А тут ось. Ну, він зовсім молоденький, тоненький. Колись, може, будуть персики. Ну, це я підчистила і полуничку, і ще й прокопала скільки, і думаю, чи далі копати, чи, може, вистачить? Бо я завтра не встану, буде ще завтра день. Ну, думаю, так, мабуть, вистачить. Але <laughs> я зараз пересаджу оцю кучеряву петрушку. Там тієї мало, не знаю, чи буду я її пересаджувати, ну, навірно, то кущова, здається, а оце кучерява. Ну, поки що я кучеряву пересаджу там скільки кущиків, там, де цибуля в мене зійшла, то я більш туди посажу. Чому? Ну, це як дощ, а треба. Пройшлась по стежечці і не забруднилася. І оце, мабуть, на сьогодні вже й все. Красавчик, ти чого прийшов? Ти голодний? Ти їсти хочеш? Зараз я тобі б винесла. Я тут ось петрушку розсаджую і прийшов. Ти нікуди не підеш, я зараз тобі винесу. Добре? Що швидше було взяти? Картошечку, картопельку. І ось їсть. Прийшов аж до дверей. Давай, їж, їж. Їж. От умнічка, ніхто не забере. От вони бояться, що сірий боїться цього, а він його. Давай, їж. Ну, не гріла нічого, бо спішила. Тут же ж маля, там петрушку не досадила. Ну, прийшов, треба нагодувати. Водичка в них ось єсть. Їсть. Спочатку вибирає маленькі кусочки, а ті порозкидав. Ну, я думаю, не буду різати вдома, щоб він не пішов. Бо, думаю, піде, а я винесу, а він вже пішов. Ну, я думаю, він потім розкусе, зубки там є. Ось так. І нагодувала. Зараз забираю вже колясочку в двір. Все, я на сьогодні роботу закінчила. От. Навіть полила, і так у мене нічого, рядочок петрушечки ото й буде. Я її дуже люблю, ну, для прикраси там салатів, отак. Можна потім і ту, я ж трішки тут міняю дизайн. Отут, де у мене кріп росте, мабуть, я його так і висію. Ну, довгенький буде рядочок, ну нічого. Ось якось так. Поки що це тут.
Можна ото і зонтики оті взяти, парасольки, да? Потім додавлять в страви. Не знаю, я ніколи не брала. Ну, а вони зеленіють, гарні. Це ж поки стоїть, я хочу обібрати листочки там кропу, ну, а потім вирвати. Так що моя робота продвигається. Забираю в двір свою лялечку. Спить. Зараз гляну. Спить. Так, спить. Маргошка, що ти як бідний родственник оце? Ти додому йдеш чи будеш тут? Пішли. Одвернулася. Пішли, пішли. Пішли додому. У мене нема нічого. Пішли там, хазяйка тебе погодує. Пішли. Ідеш, красуня? Ой, пішли. Пішли, пішли, пішли. Ходім. Ну тут нема нічого, тобі дома дають. Пішли. Ходім, ходім. Давай, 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 давай. От молодчина. Ой, яка ти молодчинка. Давай, іди, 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 іди. Отак, молодчинка.
Вона вже 101 раз заходить.
Наташ, ну вона просилася.
Я їй дала їсти, дала м'ясо, отож з язика
Да? Пішли чи підеш на вулицю? Гля, сама не зна що. Ну йди, іди, біжи. Я буду дома. Іди, іди, іди.
не виходить, да?
Ага, все, пішла. Пішла й така, щоб або назад, або...
Ага.
Привіт.
Привіт. Як приучала я Маргошу, була біля дверей.
Ага.
Їжа.
Ага. О, а де її оце вже?
Приучила.
А, ти...
Тоді ж перенесла ось сюди.
Ага.
Ну мені воно гад мішає, як холодильник я відкриваю.
А, я поняла.
Та й на перелеті. Сьогодні вже ось перенесла сюди. Зараз я включу світ тобі.
А ну. О, ти сьогодні й кашу варила?
Конечно.
Ага. Що ти там? Оце аєчки каша. Ага. А.
Перенесла сюди ж ось, от, диви, вона влазить.
О.
І оте ж уже поставила.
О, вже і оце, що наполнитель, що Люся купила, і їжа там, і водичка.
Да.
Ну, і не видно, де воно. Ну, клас.
Ну, а мусор на цей бік переставила.
Ні, нічого, нормально.
О, і оце я сьогодні, як ви пішли.
Ага, нормально.
Думаю, та, воно некрасиво.
Зробила нормально. Чаю п'ємо. А що це ти ложечкою п'єш?
Гаряче.
Да?
Я ж гарячого не
А так посидь трішки, хай воно вичахне. Ну і сирочок.
Так ти ж п'єш, то й мені ж треба пити.
<laughs> Ой, Наталочка, та отож.
Наталочка, уже на дворі диви?
А. Да, я тебе проведу трошки.
Да, бо страшнувато. <laughs> Я не трусну, я боюсь.
<laughs>
Ото бачиш, як отут ворота були, відкривалися, так раз і дома.
Воно й відкривається, так довго закривати.
Довго ж закривати і аєчка там.
Я сьогодні вечором його, після обід не було, коли мені так з ним гулять, так я сьогодні йому винесла ж ото смаколики, ото із язика оті шкури оті.
А.
І я ж отакі куски поробила ж, а тоді ще трошки поробила, бо він же ж не жує, він ковтає.
А. Ага. Ой, дурбецало.
Так я по той і чотири, оце ж чотири кусочки таких оце. І він, а взяла ото ж кров, вилила.
Ага.
А він же ж ходить нюхає.
Ой. Ну все, пішли, мене проважай.
Пошли. Пошли, зай.
Пока дякую, бо там темно знімать.
<laughs> Пошли.